Всіх вітаю, всім гарного дня бажаю. Сьогодні в мене була поїздка на пошту. Відправила я дві посилочки, а решту забрала. Три посилочки, світло вимкнулося. Будемо так. Забрала три посилочки. Одна посилочка від пані Лесі. Будемо з вами трішки пізніше роздивлятися. Я думаю, так години за дві, коли з'явиться світло, будемо роздивлятися текстиль. От, а зараз хочу вам показати подарунки. Почну спочатку ось з такого подарунка від моєї Надічки з Києва. Мала я необережність сказати, коли мені день народження. Надя мене запитала, я сказала. І от отримала я посилочку. Дві пари осінніх чобіток. Дві пари осінніх чобіток. Мій розмір. Я одягла, бігала по хаті, взула й забула, називається. <clears throat> Далі ось такі цукерочки. Я їх ще не розпаковувала, тому що я їх розпакую через 2 дні. Якраз 25-го. І буду смакувати із кавою. Ось ці чудові цукерочки. Дивіться, тут упаковка дерев'яна. Я вже так роздивилася. Тут навіть ось на завісах, бачите, коробочка. Тобто цю коробочку можна використовувати, ну, навіть як декор. Навіть як декор. Буду їх смакувати із кавою. А каву, я п'ю каву з цукром. І цукор я буду сипати <clears throat> ось в таку чудову цукорницю. Зверніть увагу на цю красу. Бачите? І ось показую вам клеймо. Це хто ну, захоплюється порцеляною. Це англійська порцеляна, Ліфар.
Ось така цукорничка. Дуже гарна. Тут є і навіть ручна наліпка, бачите, на цій цукорниці. Ну, а то вже вона такого кольору слонової кістки, вона не біла, а саме такого кольору. Чомусь мені подобається колір порцеляна саме такого кольору слонової кістки. Бачите, тут скільки золота. Я телефонувала Наді. Я їй дякувала, якщо можна висловити це все словами. І ось зверніть увагу, я вам показувала картини, які Надя мені присилала. Вона сама малювала, і всі ці картини в мене, вони, я також вам показувала, в мене вони висять в будинку. Тут, в цій хаті, я зробила дві стіни, якби галереї. Такі, і тут дівчатка, які присилали вишиті мені картини і мальовані, всі я повісила тут в себе в будинку. І ось я таку собачку намалювала. Просто, просто. І тут побажання. Ну, побажання це особисте. Тому читати я вам не буду. А отаку малюнок такий покажу. І ви знаєте, я хочу купити таку невеличку рамку, бо в мене її немає. Цю собачку звать Пуся. Ось написано. І я хочу цей малюнок в рамку вставити. Просто, ну просто як в людини талант, розумієте? Взяла простий олівець і просто намалювала. Ой, Надічка, у мене немає слів виразити. Ну, словами, мабуть, не можна, але хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба над головою, щоб, ну, усіх земних благ, усього того, чого, ну, що треба людині для, ну, повноцінного життя. Божого благословіння, Божого захисту вам і всій вашій родині. Потім <clears throat> я розпакувала другу посилочку. І ось це посилочка від моєї підписниці Галочки.
І зверніть увагу, скільки хусток мені Галочка прислала в колекцію. Вони всі новенькі. Я не роздивлялася, я так. Платок шерстяной, набивной. Новесенький, 1982 рік. І коштував цей платок 5 карбованців 55 копійок. Бачите? Тобто на той час це були гроші немалі. І люди купляли, бачите? Отака краса. Дивіться, з цієї цікаво зроблений малюнок, з цієї сторони, ну, майже його не видно, а з цієї сторони ось який яскравий малюнок на цій хусточці. Гарна така хустина. Я думаю, <clears throat> якось треба мені там у хаті музеї, можливо, я причеплю палицю через усю хату, оту велику кімнату, і вивішаю ці всі хустки, тому що так як вони лежать, ну, одне діло, коли вони висять і заходиш і милуєшся. Так, і ще одна хустка. Також тут я то знімаю окуляри, то також чисто шерстяний, тобто натуральна бавовна, хусточка. Який рік? Тут не бачу, який рік. Не бачу. Укрпромвовна. Київ. А коштувала ця хустинка 5 карбованців і 50 копійок. Тобто, ну, теж доволі таки ціна височенька. Бачите, яка красуня хустина. Так. Ось така хустина червона, дуже гарна. Пам'ятаю, як старші жінки десь ідуть на весілля чи, ну, на весілля, звичайно, на вулиці. А ми ще малі такі дивимося, вони як поодягають такі хустки, одна другої краще. Ось така червона хустина. Бачите, яка красуня.
Так, ось дивіться, така хустка. Це також вовна. Дивіться, яка вона багата. Квітами вся така, і посередині квіти. Така хусточка. Теж дуже гарна. Так. І ось хустка. Ну, це вже така. Ну, це вже така гарна хустка. Це ці більшенькі. Перша, то ця була трішки менша, а це вже такі величенькі, мабуть, десь 85 на 85 такі розміри хусток. Бачите, яка гарна, багата хустка. <clears throat> Галочка, я вам щиро дякую. Я, ну, дуже рада таким подарункам. Ой, чомусь воно, ви знаєте, от, ну, раніше хустка та й хустка, а зараз, коли береш в руки такі хустки, не знаю, це наші надбання, це, ну, наше минуле, наші спогади. Ну, я говорю від себе. Я не знаю, як. Ну, я думаю, що всі, хто мене дивиться, то, в принципі, розділяють мої думки, тому що, ну, у нас одні захоплення, у нас одні інтереси. Було б це по-іншому, то, мабуть, би ви не були зі мною, правильно? А коли ви зі мною, значить, нас щось поєднує з вами. <clears throat> Галочко, я вам від душі дякую. Щиро дякую за такі подаруночки. Міцного вам здоров'я, мирного неба над головою і Божого благословіння. Так, отакі подаруночки. І ще подаруночки. Ну, пані Леся присилає текстиль, вона ж не може без подарунку. Ну, от не може жіночка без того, щоб, ну, щедра душа, розумієте? Щедра душа. От хочеться їй зробити приємне. І зверніть увагу, який черевичок. Кераміка. Ось така розписна кераміка. Звичайно, що цей черевичок — це періоду тих часів. От, що це, я не знаю, можливо, це попільничка. Не знаю, ну такий сувенір. Бачите? Можливо, це васильківська кераміка, так як по розпису я дивлюся. Але яка б не була, мені все одно це дуже приємно. І знаєте, коли мені дівчатка пишуть там, та в музей собі покладете, там, та в музей покладете. А в мене є над столом така поличка. І І глечичок там, що дарувала мені Леся, і банка така гарна, я вам показувала, що Надічка мені прислала. І, ну, я там виставляю, ну, дуже гарне таке, і я милуюся ним, розумієте, біля кухонного столу. Колись зніму, покажу. От такий подаруночок. І як же ж, щоб не поповнити мою колекцію? Зверніть увагу, яка красуня. От не знаю, як буде видно. Я би знала, щоб виключиться світло, не починала б записувати відео. Дочекалася б світла, ну вже так почали. Я все-таки надіюсь на мій телефон, що він покаже гарно. Ось така кавова чашечка. Дивіться, як цікаво нанесений колір. Фарба ніби переходить із <clears throat> темнішого сюди в світліше, ну як градієнт. Також нанесена деколь. Є такий рельєф понизу чашечки. Є смужечка позолоти всередині. Позолота на ручечці. Не буду показувати клеймо. Поки що блюдце також, дивіться, позолота, смужечка позолоти, деколь така ніжна нанесена. От така кавова пара. Така кавова пара. І показую вам клеймо. Це наш рідний Тернопіль. Бачите? Клеймо голубка. Це наш рідний Тернопіль. Тобто, спочатку, коли я розпаковувала, я, чесно кажучи, думала, що це якийсь європейських виробників, тому що вперше бачу таку кавову пару. От. Вперше бачу і подумала, вона мені чимось була схожа на ту чашечку, яку мені передали з Польщі, моєї свахи невісточка. От. І чомусь я подумала, що це, а виявилось, бачите, наше українське, рідне. Отака краса. Ну, і як же ж без текстилю? Подушечка іменна. Ну, Леся не знала, що воно мені прийде перед днем народження. Леся не знала. Дивіться, яка вишивка чудова на цій подушечці. Тут ось мереживо таке. Це Лесіна робота. Це вона шила сама мені, ну, розумієте, для мене подарунок. І ось вишила букву Н. Бачите?
Золоті ручки в жінки. Так що, дівчатка, якщо комусь треба також іменну подушечку, я можу дати вам контакти. У мене є, і пані Леся зробить для вас. От така подушечка, дивіться. Тут навіть ось на блискавочці. Бачите, можна виймати, попрати. І в мене вже он на цьому дивані у столові. Я вам також колись зніму. Дві, три, чотири. Уже чотири подушечки від пані Лесі. Леся, я вам щиро дякую за ваші золоті ручки, за вашу працю, за те, що ви така чуйна і уважна людина. Хочеться, звичайно, віддячити, стараюся, але мені здається, що ну, я не можу виразити. Ой, і висловити, і виразити. Я завжди казала, я сьогодні сиділа, отримала посилочки і розказувала своїй свасі по телефону, скільки я отримала подарунків. І я вела до того, що я хотіла сказати, що ну ти розумієш, які в нас люди, а вона мене випередила. Вона мені говорить, да, у нас дуже хороші люди. Є, звичайно, там попадаються які, але в нас дуже хороші люди. Дівчатка, дорогі мої, я вам дякую від душі. Я вам щиро дякую. Я, ви знаєте, мабуть, я з вами навчилася отримувати подарки, подарунки. Я також, ну, люблю дарувати подарунки. А отримувати якось мені було ніяково, тому що все життя якось в мене так складалося, я вміла заробляти, я їх заробляла дійсно працею. От, в мене був бізнес, я все-таки з 29 років, ну, мені приходилось вставати у 4 години ранку, не досипати, їздить далеко. Ну, так важко приходилося. В мене бізнес був із 29 років я почала, і в 40 років я вже пішла на стабільну роботу на фірму до француза. І ще півроку я займалась бізнесом, потім вже я вирішила, там, в телефонному режимі, потім я вже вирішила, що два куски хліба я не їм. От, треба якось, ну, Якось все життя старалась заробити, і мені було приємно дарувати, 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 коли в мене є що, коли. Ну, але життя вносить свої корективи. Не завжди буваєш, інколи буваєш на коні, інколи буваєш під конем, потім встаєш, потім викарабкуєшся, тягнешся. Ну, що я хочу вам побажати, дорогі мої? Дорогі мої, усі підписники, підписниці, хто зайшов на мій канал, хто випадково просто подивився одне відео. Я хочу вам побажати міцного здоров'я, щастя, долі усім і миру нашій Україні. Любі мої, чекаю вас на огляді текстилю трішки пізніше. Всім вам щиро дякую за ваші вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Так хочеться всім, ну, всім окремо подякувати, не завжди встигаєш, тому що село, розумієте. Але я вас усіх-усіх так міцно-міцно обіймаю. До зустрічі!